Дмитро Чекалкин, ведучий, дипломат в студії. Слава Україні!
Героям слава, вітаю, друже.
Американський президент Дональд Трамп анонсував гарні пропозиції щодо врегулювання війни Росії проти України. Таку заяву він зробив під час зустрічі з президентом Сальвадору. Разом з тим, Трамп заявив, у розв'язанні повномасштабного вторгнення винен Владимир Путін, а президент України та його попередник Джо Байден мали цього не допустити. Ще глава Білого дому вкотре повторив, що під час його президентства такого б не сталося.
But uh, that's a war that should have never been allowed.
Це війна, яку не можна було дозволити почати.
Biden could have stopped it, and Zelensky could have stopped it, and Putin should have never started it.
І Байден міг її зупинити, і Зеленський міг її зупинити, і Путін ніколи не повинен був її починати.
Everybody's to blame.
Всі винні. Все, що я можу зробити, це спробувати зупинити це.
All I can do is try and stop it. That's all I want to do. I want to stop the killing.
Це все, що я хочу зробити.
And I think we're doing well in that regard. It should, I think you'll have some
Я хочу зупинити вбивства, і я думаю, що у нас це добре. Я думаю, що ви отримаєте дуже хороші пропозиції. Дуже скоро.
Дмитре.
Реакція не забарилась. От щойно Мар'яна Безугла, спікер, спікер Банкової, вже, <laughs> вже закликає до розір, роз, розірвання дипломатичних стосунків з Сполученими Штатами.
А вже є, так? Ну, давайте, цитуйте ви тоді. Давайте вже прямо.
Так, вже прямо сьогодні кардинально, да, ну, рубанув з плеча.
Кардинальний крок робити.
Да? Так от, <clears throat> я наводив приклад, вчора розписував десь на іншому ефірі, як Нетаньягу готувався нещодавно до своїх перемовин з Трампом. І це людина, в якої двадцять років плідних дружніх стосунків з Трампом. Був єдиний там випадок, випадок, коли там затьмарені були ці стосунки, коли Нетаньягу одним з перших привітав Байдена на після перемоги в двадцятому році. Але після цього все в них в шоколаді, <clears throat> вони обожнюють один одного, <clears throat> розкидаються цими <clears throat> компліментами. Так навіть попри це Нетаньягу три дні готувався з психологами до цієї зустрічі, щоб жодним чином якось не <clears throat> его не пошкодити Трампа. <clears throat> При всьому тому, ну, в мене особисті такі спогади е, спілкування з Нетаньягу. Це людина досить пихата. <clears throat> Колись навіть дуже неприємно вразила його поведінка під час перемовин з В'ячеславом Максимовичем Чорноволом, покійним. Тоді вони обидва були лідерами опозиції і в Кнесеті зустрілися. І <clears throat> тоді, тоді вже так зверхньо пихато поводив себе Нетаньягу, виправдовуючи своє прізвисько «набитий бурдюк». Але тут він так поводився з Трампом, щоб жодним словом якось не, не образити. І всі звернули увагу, що людина, яка завжди пишалася тим, в нього там абсолютний рекорд по кількості його ефірів на сі ен ен і бі бі сі. Єдиний такий західний політик, який так...
Ну,
А, а тут він сидів, як ну, маленьке цеплятко, так і заглядав дзьобиком своїм там в Трамп.
угу. Тобто треба знати свого співрозмовника, Дмитре, ви про це, чи...
Так, знати співрозмовника і належним чином готуватися. Тобто я взагалі пропоную Безугла <laughs> розірвати дипстосунки, я б на рівні Верховної Ради прийняв би рішення заборонити взагалі Зеленському згадувати прізвище Трампа, тому що те, що йому вчора вклали в вуха Трампу, да, що після цього інтерв'ю сі бі ес на шістдесят хвилин, я не думаю, що він все дивився, але ж йому доповіли ці ключові моменти, каже Зеленський, ніколи не можна ем, співпрацювати з вбивцями.
сі бі ес?
І тут же йому згадали, вибачте, але американська Феміда вже вісім років вимагає видати злочинця Коломойського, який ви, кого ви сховали тут в ізоляторі ес бе у. А для того, щоб не видавати, ви згадали його звинувачення у вбивстві двадцятирічної давнини. І під цим приводом <laughs> ви відмовляєте еф бе ер його видати. Більше того, каже, не можна співпрацювати з кривавою там Росією. Так сам Зеленський до дев'ятнадцятого року отримував величезні бюджети не просто з Росії, а з Державного міністерства культури Росії на зйомки пропагандистських фільмів, в яких там в головних ролях знімалися довірені особи Путіна, той самий Машков і там, там Галустян. Машков навіть був головною довіреною особою, ходила в Центральну виборчу комісію за посвідченням Путіна як кандидата в президенти. А ви його знімали в своїх пропагандистських фільмах. Ну, тобто, розуміючи всю сьогодні ступінь цієї ідіосинкразії, яку почуває Трамп до Зеленського, краще взагалі йому не згадувати прізвище Трампа і не наражатися на ці конфлікти. Ну, от я...
А такі позиції Трампа, чому вони от з'являються? Дивіться, ну, це все пов'язані речі, Дмитро?
Так це ж, ну так знову ж таки, треба розуміти, розуміти його психотип. Це нарцис, який, ну це про це ж писали його і племінниця, і племінник. Він з дитинства ніколи не сприймав жодного слова критики. Він завжди тільки там батько міг щось йому там сказати, він, він тоді слухався.
Угу.
І тут, ну, уявимо собі ситуацію. Є людина, яку ми там ненавидимо, якийсь там Гіркін, чи там, ну, зневажаємо, як якийсь там, не знаю, не дай Боже, там Арестович. І якщо він починає нам читати моралі, навіть якщо він там цитати з Нагорної проповіді Ісуса Христа почне нам читати, ми ж все рівно не будемо це адекватно сприймати.
Угу. Так.
Ми, ми будемо знаходити там якісь, ну, підводні якісь течії чи каміння, так, які, щоб нам зашкодити. Так само і Трамп, він не сприймає сьогодні будь-які закиди на його адресу від Зеленського. Жартують зараз, що головний сьогодні у нас найефективніший дипломат – це ось рабин з синагоги Бродського Моше Асман. Я, між іншим, з ним познайомився п'ятдесят п'ять років тому в Геленджику. <laughs> Наші мами товаришували. Так от, Моше привіз сьогодні духовника Трампа і зробив для нього таку дуже серйозну підготовку до цієї зустрічі. І той повернувся і сказав, що він переглянув свої твердження.
Там.
Тобто сьогодні Моше, може, відіграє роль набагато важливішу, ніж все наше Міністерство закордонних справ.
Чи вплине це на Трампа, знаєте, тут це також ще питання.
Ну, ну, начебто ж ми запрошуємо, запрошуємо.
Суми, помилка, ну бачите, поки що трошки інша риторика.
Тобто сьогодні ті канали комунікації, які в нас задіяні верхов... нашим верховним головнокомандувачем, вони не діють. Вони тільки завдають шкоди.
Але, ну, Зеленський вже розуміє, що певним чином на внутрішню аудиторію він таким чином собі піднімає рейтинг. Він, ну, для нього, на жаль, один відсоток його рейтингу важливіше, може, за там сотню життів українських бійців, які гинуть на фронті через те, що ми не отримуємо своєчасну американську зброю. Ну, як от сьогодні там коментують в мене в Фейсбуці, дискусія жваво ведеться стосовно того, що чому ми зараз вимагаємо продати нам, там, поставити нам чи подарувати нам ці,
На п'ятдесят мільярдів доларів.
цих, ну, я маю на увазі Patriots, якщо ми не розвиваємо власну, у нас була, виявляється, ще в двадцять першому році готова до масового виробництва система, яка збиває в тому числі і ці сверхзвукові ракети. А ми витрачаємо чотири мільярди на марафон, не на роботу з західною аудиторією, а на те, щоб тримати в теплій ванні вітчизняних телевиборців, так скажемо. Ну і знову ж таки, ці марнотратство, скільки витрачаємо зараз грошей на інші речі, які абсолютно не є, не є пріоритетними. Купуємо російський атомний реактор. Тобто ми не можемо забезпечити надійну охорону протиповітряну наших міст, а витрачаємо майже мільярд доларів на російський реактор. Ну, тобто це марнотратство треба, треба зупинити. Ну, а головне, що все ж таки знаходити ті інструменти впливу на Трампа, які були б дієвими, а не тільки шкодили нам. Ну, тобто я, коли подивився вчора ці шматочки цього інтерв'ю шістдесятихвилинного, згадав цей відомий вислів царя Соломона, да, в притчах Соломонових. Мересен сфатав маскіль, що у багатослів'ї не оминути гріха і стримуючи вуста свої розумний. Ну, навіщо було давати стільки підстав для того сьогодні звинувачувати, так? <laughs> Сказати, що як ви можете співпрацювати з убивцями, коли ти сам роками отримував найбільше в Україні, взагалі нікого в Україні не було в сфері культури, які б такі гроші отримував саме з цього кривавого російського бюджету. І ти сьогодні маєш нахабство звинувачувати американців. Ну, от я вчора, між іншим, дуже корисний був фільм на прямому каналі про те, як <laughs> міжнародні журналісти-розслідувачі зробили повний цей мартиролог всіх жертв путінського режиму, починаючи там з цих чотирьох будинків, які він підірвав, ну, Еф Ес Бе підірвало в дев'яносто дев'ятому році, щоб привести його до влади. Оці страшні жертви, коли з власних дітей спалювали з гранатометів в Беслані, труїли газом. Про шістдесят журналістів, які були вбиті, російських, починаючи з там шість журналістів провідної газети опозиційної «Нова газета», той самий там Щекочихін, Політковська, Боровік, там перелік інших всіх злочинів головних опонентів, яких вбили путінські агенти, той самий Навальний і Нємцов. Ну, тобто повністю весь мартиролог путінського кривавого режиму. І його треба максимально нашими всіма можливими засобами транслювати, щоб не було таких висловів, як у Віткофа, що він he's a good guy, він чудовий хлопець. От ми сьогодні ми створили іншомовні канали нашого блогерського клубу. Ну, спочатку тільки там англійською, французькою, арабською, де я озвучую всі головні меседжі. Сьогодні долучилася до нас Федина, яка записала англійською мовою звернення до Трампа.
Можемо поки що, да.
Ідеальною англійською мовою звернення таке проникливе дуже, яке мали ми б тиражувати замість тих, ну, гундосиків, відосиків, які вже набридли, прямо скажемо, там, західній аудиторії, яка кількість вже сьогодні цих карикатур на Зеленського, неголеного його обличчя. Ну, тобто треба шукати альтернативні інші шляхи, а не ті, які вже довели свою хибність, безпорадність. Ну, це ж відома цитата Ейнштейна, що найбільша дурість – це повторювати знов і знов провальні прийоми, шляхи, очікуючи іншого результату. Якщо ви вже так на такого рівня довели негативний цей шлейф відносин з Трампом, то навіщо сьогодні, як це робить оця безумна Безугла, взагалі розривати <laughs> дипломатичні стосунки з Сполученими Штатами?
Ну, це її особистий телеграм, ну, пише, да.
Ну так це ж керів...
З одного боку, але
це ж людина, яка очолювала, ну, була одним з очільників Комітету з національної безпеки і оборони Верховної Ради, представляла там, ну, так один, одним з очільників, я сказав, очільників, комітету, головного комітету Верховної Ради, яка призвела практично до розвалу роботи, ну, найвідповідальніших цих комісій парламентських по розслідуванню таких, таких справ, як той самий Вагнергейт.
заступниця. Да, да.